У сучасному цифровому світі ми покладаємося на онлайн-транзакції практично у всьому. Ми робимо покупки, керуємо банківськими рахунками і навіть спілкуємося в інтернеті. Однак ця зручність несе в собі і ризики. Шахраї постійно шукають способи скористатися вразливими місцями і вкрасти цінну інформацію. Саме тут на допомогу приходять антифрод-системи. Антифрод-системи діють як невидимі охоронці, захищаючи бізнес і приватних осіб від фінансових втрат і крадіжки особистих даних. Це складні програмні комплекси, призначені для виявлення та запобігання шахрайським діям у режимі реального часу. Уявіть їх як високотехнологічних охоронців для цифрового світу. Ці системи незамінні в сучасному, взаємопов'язаному світі, де транзакції відбуваються блискавично. Вони аналізують величезні обсяги даних, виявляють закономірності та помічають підозрілі дії, які в іншому випадку могли б залишитися непоміченими. Без цих систем компанії та приватні особи стали б легкою мішенню для кіберзлочинців. Боротьба з шахрайством – це безперервна битва, і антифрод-системи відіграють вирішальну роль у забезпеченні безпеки нашого цифрового життя. Розуміння того, як працюють ці системи, це перший крок до захисту себе та своїх активів у цифрову епоху. Антифрод-системи схожі на монету з двома сторонами, кожна з яких працює в парі, забезпечуючи комплексний захист. Ці системи відіграють ключову роль у запобіганні шахрайству та захисті даних користувачів. З одного боку, у нас є фронтендні процеси, видима сторона заходів боротьби з шахрайством. Ці процеси включають різні методи перевірки, які користувачі бачать і з якими взаємодіють. Це ті перевірки безпеки, з якими ви стикаєтеся безпосередньо під час онлайн-транзакції. Вони допомагають переконатися, що ви справді є тим, за кого себе видаєте. Наприклад, коли ви використовуєте свою кредитну картку в інтернеті, ви можете зіткнутися з CAPTCHA, яка пропонує вам ідентифікувати зображення, щоб довести, що ви не робот. Або із запитом двофакторної аутентифікації, що надсилає код на ваш телефон. Це додає додатковий рівень безпеки, вимагаючи підтвердження вашої особи через другий канал. Ці заходи покликані перевірити вашу особу та підтвердити, що ви є законним власником картки. Вони допомагають запобігти несанкціонованому використанню ваших даних. З іншого боку медалі – бекендні процеси, що працюють за лаштунками, аналізуючи дані та виявляючи підозрілі схеми.
Ці процеси включають складні обчислення та аналіз великих обсягів даних. Ці процеси невидимі для користувача, але мають вирішальне значення для виявлення та запобігання складнішим спробам шахрайства. Вони працюють цілодобово, щоб захистити ваші дані. Бекендні системи використовують складні алгоритми та машинне навчання для аналізу даних транзакцій, виявлення аномалій та тривожних сигналів. Ці технології постійно вдосконалюються, щоб іти в ногу з новими загрозами. Наприклад, якщо ваша кредитна картка раптом використовується для здійснення великої покупки в іншій країні, бекендна система може помітити цю дію як підозрілу та заблокувати транзакцію. Це запобігає можливим збиткам і захищає ваші кошти. Як фронтендні, так і бекендні процеси є найважливішими компонентами надійної антифрод-системи. Вони доповнюють одне одного, створюючи багаторівневий захист. Вони працюють у тісній взаємодії, забезпечуючи багаторівневу безпеку та захищаючи бізнес і приватних осіб від широкого спектру шахрайських дій. В результаті користувачі можуть почуватися в безпеці, знаючи, що їхні дані надійно захищені. Антифрод-системи часто неправильно розуміють, що призводить до хибних уявлень про їхню ефективність та призначення. Багато людей не усвідомлюють, наскільки складні та багаторівневі ці системи. Один із поширених міфів полягає в тому, що ці системи є абсолютно надійними та можуть запобігти всім видам шахрайства. Однак це далеко від істини. Хоча антифрод-системи неймовірно складні, вони не є досконалими. Вони можуть виявити та запобігти багатьом видам шахрайства, але не всім. Шахраї постійно знаходять нові способи використання вразливостей, тому бути на крок попереду – це постійна проблема. Це вимагає постійного оновлення та вдосконалення систем. Антифрод-системи постійно розвиваються, щоб протистояти новим загрозам, але усунути всі ризики неможливо. Це нескінченні перегони між захисниками та зловмисниками. Ще одне хибне уявлення полягає в тому, що заходи боротьби з шахрайством актуальні лише для великих корпорацій та фінансових установ. Ця думка помилкова. Насправді, компанії будь-якого розміру та приватні особи є потенційними жертвами шахрайства. Незалежно від масштабу бізнесу, кожен може стати мішенню. Від інтернет-магазинів до користувачів соціальних мереж, кожен має знати про ризики та вживати відповідних запобіжних заходів. Це стосується всіх, хто використовує цифрові технології. Деякі люди вважають, що антифрод-системи є нав'язливими та заважають роботі користувачів. Вони можуть сприйматися як незручність. Дійсно, деякі заходи безпеки можуть вимагати додаткових дій, але вони необхідні для захисту конфіденційної інформації. Ці заходи допомагають запобігти серйозним наслідкам. Ці незручності – невелика ціна за спокій, який приходить усвідомленням того, що ваші дані в безпеці. Зрештою, це того варте.
Дуже важливо розвінчати ці міфи та зрозуміти, що антифрод-системи надзвичайно важливі для всіх у сучасному цифровому світі. Без них ми були б набагато вразливішими. Будучи поінформованими та вживаючи превентивних заходів, ми можемо мінімізувати ризик стати жертвами шахрайства. Освіта та обізнаність – ключові елементи боротьби з шахрайством. Розділ 4. Реальні приклади. Боротьба з шахрайством у дії. Заходи боротьби з шахрайством не обмежуються фінансовим сектором. Вони застосовуються в різних галузях для протидії різним видам шахрайських дій. У кожній із цих галузей використовуються унікальні підходи та технології для забезпечення безпеки та захисту даних. Розглянемо кілька прикладів із реального життя, щоб зрозуміти, як ці системи працюють на практиці. Електронна комерція. Інтернет-магазини використовують антифрод-системи для перевірки особи покупців, виявлення шахрайських транзакцій та запобігання поверненню платежів. Ці системи допомагають захистити як продавців, так і покупців від фінансових втрат. Ці системи аналізують історію покупок, адреси доставки та платіжну інформацію для виявлення підозрілих схем. Вони також можуть використовувати машинне навчання для покращення точності виявлення шахрайства. Страхування. Страхові компанії використовують антифрод-системи для виявлення фальшивих претензій, виявлення організованих шахрайських груп та запобігання страховому шахрайству. Це допомагає знизити витрати та забезпечити справедливість для всіх клієнтів. Ці системи аналізують дані про претензії, медичні картки та іншу відповідну інформацію для виявлення невідповідностей та тривожних сигналів. Вони також можуть використовуватися для прогнозування потенційних загроз. Охорона здоров'я. Система охорони здоров'я використовує антифрод-системи для запобігання крадіжці медичних даних, виявлення шахрайських схем, виставлення рахунків та захисту даних пацієнтів. Це особливо важливо для забезпечення конфіденційності та безпеки пацієнтів. Ці системи відстежують історії хвороби пацієнтів, страхові виплати та рецепти на ліки для виявлення потенційного шахрайства. Вони допомагають медичним установам працювати ефективніше та безпечніше. Державні органи. Державні органи впроваджують заходи боротьби з шахрайством для запобігання крадіжці особистих даних, виявлення шахрайських заяв про надання пільг та захисту грошей платників податків. Це допомагає підтримувати довіру громадян до державних установ. Ці системи перевіряють особи, відстежують транзакції та аналізують дані для виявлення та запобігання шахрайству. Вони відіграють ключову роль у забезпеченні безпеки та прозорості державних операцій.
Це лише кілька прикладів того, як антифрод-системи використовуються в різних галузях для захисту підприємств, приватних осіб та державних установ від фінансових втрат та інших негативних наслідків шахрайства. Впровадження таких систем є важливим кроком на шляху до створення безпечнішого та надійнішого світу. Розділ 5. Гра в кішки-мишки. Адаптація до мінливої тактики шахрайства. Світ запобігання шахрайству – це постійна гра в кішки-мишки. У міру того, як антифрод-системи стають дедалі досконалішими, розвивається і тактика, яку застосовують шахраї. Кіберзлочинці постійно знаходять нові способи використання вразливостей та обходу заходів безпеки. Одна з найбільших проблем у запобіганні шахрайству – це йти в ногу з постійно мінливим ландшафтом шахрайських методів. Шахраї швидко адаптуються до нових технологій та використовують нові тенденції. Наприклад, зростання популярності мобільних платежів призвело до збільшення кількості спроб мобільного шахрайства. Щоб бути на крок попереду, антифрод-системи необхідно постійно оновлювати та вдосконалювати. Це передбачає включення нових даних, уточнення алгоритмів та використання передових технологій, таких як штучний інтелект та машинне навчання. Співпраця також має вирішальне значення в боротьбі з шахрайством. Обмін інформацією про нові тенденції шахрайства та методи атак дозволяє компаніям та постачальникам антифрод послуг спільно розробляти ефективніші стратегії запобігання. Залишаючись поінформованими та адаптуючись до нових загроз, ми можемо зробити цифровий світ безпечнішим для всіх.